Ну, ось отак я помазала. Дивіться, яку красоту. Правда ж гарно? Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене будуть пиріжки, а вгадайте з чим. Я беру двісті п'ятдесят мілілітрів молочка, цукру кладу. Сьогодні я покладу три ложки. Одне куряче яєчко, дріжджів десь двадцять чи двадцять п'ять грамів приблизно, десь тридцять чи сорок грамів горілки. У мене коньяк, ванільного цукру. Зараз переміряємо, щоб чесно, тут написано десять грамів. Десь повна чайна ложка або півтори. Сіль пів чайної ложки, це щоб не забутися. Олійки десь дві, дві столові ложки. У мене олійка омельницька, ріпакова. Ще гарна там є гарбузова і хочете, посиланнячко залишу. Розмішаю. Мені буває часто пишуть, кажуть, ви поки тісто замісите, можна й виспатися. Буває, дівчата. Буває, сама можу подрімати. Що ж я зроблю, як я повільна? Але я до всього з душею. Горілка для того, щоб, знаєте, щоб тісто було таке, скоріше стартонуло. Дивіться, яка олія. Гарного кольору. Мене ще запитували, а чи не, вона не пахне? Ні, не пахне, в тісті не пахнутиме. Чесно, так, борошно в мене зернарі. Я вже випробувала собі таке борошно, мені воно сподобалося, то я борошна треба буде десь плюс-мінус чотириста грамів. Вію завжди. Це для мене як ритуал. Обов'язково ще пишуть, борошно треба сіяти, а не віяти. Дівчата, зерно сіють у полі, зерно сіють, а борошно я завжди вію. Може правильно, може неправильно, ну це таке діло. Від перестановки доданків сума не змінюється. І замішую тісто. І не забувайте, що тісто любить тишу, спокій і гарний настрій. І все у вас обов'язково вийде. Все неодмінно буде добре. Коли вже тісто майже готове, я додаю сюди маргарин, десь п'ятдесят грамів. І оце гарненько втираю ще й маргарин. Тісто я замішую десь не менше, ніж сім хвилин. Тісто таке вже гарне, вимісилося. Ось дивіться, яке гарненьке. Викладаю його назад у мисочку, вкриваю плівкою і залишаю відпочивати десь на півтори годинки. Тістечко моє вже думає, як його втікти.
Таке класне, класне, таке дуже таке повітряне, суперове. Тепер я розділяю його на шість частин. Підкругляю знов. І залишаю ще відпочити хвилин п'ять чи сім чи десять. Беру кульку, розкачую в пласт, беру трішки масла. У мене це вже масло вершкове, дівчатка. Викладаю яблучко, трішки цукру кладу, трушу трішки борошна, бо хочу оцим колещам проїхати ось так. Ось так, дівчатка. І викладаю на поверхню. Ну, ось отак я наробила таких рулетів, чи струдлів, чи пиріжків великих. І залишаю в розстойці, а тим часом розігріваю духовку на сто вісімдесят градусів. І змазую ось таку красоту. Ну, ось отак я помазала. Дивіться, яку красоту. Правда ж гарно? Тепер ставлю в духовку випікатися при температурі сто вісімдесят градусів від двадцяти хвилин. Ось така у мене вийшла красота. Головне бажання, і все вийде. Ось такі. Навіть ламати не хочеться. Шкода. Ось такі. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. До наступних зустрічей!